Друзі, доброго дня! Вітаю всіх вас на каналі Анатолія Білецького «Чарівна Краса Природи». Кому цікавий мій канал, можна підписатися, поставити лайки. А сьогодні тема мого включення — гвоздика турецька. Зараз середина вересня місяця. От. І час в нашій зоні на півдні України висівати гвоздику турецьку. А взагалі-то тема називається так. Чому не цвіте гвоздика турецька в рік посіву? От. Ну, як гвоздика турецька відноситься до дворічників. Значить, тобто для того, щоб їй зацвісти, потрібно пройти період яровізації, як всі дворічники. Ну, яркими представниками дворічників являються такі квіти, от гвоздика турецька, віола, дзвоники є дворічники, є багаторічні, там, допустим, дзвоник персоколистний і дзвоник карпатський, це багаторічні культури, а є дворічні культури. Тобто цикл розвиття проходить її фактично за 2 роки. Значить, в перший рік ми її висіваємо, ну, в умовах півдня України на початку вересня, можна висівати до кінця вересня. В більш північних районах висівають із, ну, висівають з жовтня, з того, серпня місяця. От. Тому що там холодає швидше, в нас тут на півдні тепліше. Що це значить? Потрібно, щоб гвоздика осінню розкустилася, от, значить, і війшла в зиму вже в розкущеному виді. В зимовий період вона проходить стадію яровізації, да, і весною вже тоді формує Повноцінні кусти, викидає цвітоноси і цвіте. В наших умовах, в принципі, гвоздика турецька може виступати як багаторічна культура. На одному місці в нас може вона рости 3, 4, 5 років. Також має можливість насіватися, нові рослини будуть виростати. Ну, якщо говорити про методи посіву, значить, якщо у вас є хороші грядки, хороші агротехніки, то можна сіяти зразу от, в кінці серпня місяця, на початку вересня в ґрунт рядочками. Ну, дивіться, щоб гвоздика хорошо взійшла, то есть за поливом слідкувати. От. І щоб вона за ці місяці, що залишилися до зими, вересень, жовтень, листопад, добре розкустилась і вже війшла в зиму в розкущеному стані. От. Тоді вже вона за зиму вона не боїться морозів зимою, зимує значить, в відкритому ґрунті і проходить стадію яровізації і з весни починає розвиватися, викидувати цвітоноси і десь з травня місяця починає цвісти. Якщо нема такої можливості мати таку грядку, можна висівати через розсаду. Ну, от я сьогодні, наприклад, висіяв тут перед вами касета. От, висіяв гвоздику, тут 250 штук, субстрат в кожну ячейку по одній насінині і через неділю почнуть з'являтися всходи. Підожду, поки вона хорошо вкоріниться, потім я її пересаджую в вазончики. В вазончиках вона продовжує ріст свій. І вже до входу в зиму хорошо розкуститься. І також зимує вона в мене в теплиці неотоплюємій. І виходить, що проходить період яровізації, і вже тоді з кінця мая починає викидувати цвіти і квітувати. Використовується гвоздика, значить, як культура на зріз вирощують, дуже цікаві квіти в неї. Потім у різних там клумбах і других місцях. От така основна характеристика, значить, цієї цвіточної культури. Якщо вона не пройде яровізацію, цвісти вона не буде. От в мене є, в прошлому році я пізновато одну партію посіяв, вона не пройшла яровізацію, тобто там пишуть, що якщо сіять в лютому, квітні, березні місяці, то можливо цвісти в год висіву. Ну, це не факт. Окремі рослини можуть зацвісти, а в цілому гвоздика, значить, цвісти не буде, а буде сидіти до холодів в стані, значить, кустів. Зараз я вам покажу. От тут у мене вона знаходиться в такому стані. От вона вже росте тут з весни. І бачите, <laughs> цвіту вона не дала. І тільки зацвіте вже через зиму на слідуючий рік. Ось чому гвоздика турецька не цвіте в рік посіву. Така особливість цієї культури. Ну, можна сказати, що це культура озимого типу, так як озима пшениця. От, і сіємо її там в вересні місяці, і вона куститься, проходить період яровізації, значить, вже колоситься в травні місяці і формує урожай. Так само і гвоздика турецька має таку особливість. Кому сподобався мій репортаж про особливості гвоздики турецької, можете ставити лайки, підписатися на канал. А на цьому закінчую про особливість таку цієї культури. Всього доброго, всім до побачення, до нових включень.